Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. <coughs> Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти одна година дня. Я прийшла з церкви. Зараз вам розкажу і покажу, чого я так мало взяла харчів. Все розкажу. А по-перше, яка погода? Непогана, але обіцяли дощ о 12-й, його не було, дощу не було. Таке хмарки ото ходять, ходять хмарки. О, але дощу не було. Але я брала парасольку, у мене ж нарядна парасолька перероблена з пляшок пластикових. Це дуже хороша річ. Там написано на парасольці, що вона зроблена, перероблена з пластикових пляшок. Це дуже добре. Дуже добре. Отак от, що не викидається, а переробляється, дається друге життя якимсь речам. Отак от. От. Ну, давайте. Спочатку розкажу, що у мене сьогодні о 9 було призначено час до діаконі. Я пішла до діаконі десь це було без 10 9 швиденько. Вона вже у 5 минут на 10 мене відпустила, получила те, що треба. Не буду казати, вже сто раз казала. Бо тут сразу матрьошки активіруються, що я ходю, побираюся, ходю, побираюся і буду ходити. Бо це не тільки я одна ходю, це і фіни ходять, і всі возвращенці ходять, і всі, кому дозволено, ті й ходять. Ну і далі слухайте. От, думаю, а чого я поїду в центр, буду шлятися? Ні, поїду я в свою церкву, хоч уже й пізно поїду. Ну і поїхала. І взяла я, ось дали мені два морозка у таких пачках, дуже хороше морозко шоколадне. Оце такий смузик мені дали, от, ягодний. Оце така якась ковбаска, написано утус. Вона якась чи на гриль її класти, скоріш за все, на гриль, да. Оце той до 9, до 24 9 місяцю отой, отакий сирок оцей мазать на той маусте матон. Ну, такий ото сирок мазать на хліб. Оце взяла дві мунки. Тут дві і тут дві. В пакетики поклала. Мунок можна було хоч десяток брати. Ну, на що мені їх стільки? Не треба. От. Жопу одращувати, дупу одращувати не хочу. Таку одну булочку хлібну, отакий хлібчик із зернятками взяла. І оце дуже хороший хліб, такого взяла. Далі така ковбаска.
Взяла таку ковбаску заморожена, бачите, ще тут у тому у льодіку. Оце така ковбаска називається сіськон макара. Я вам вже сто раз сказала, це ковбаска моєї сестри, так перевести. І оце такі біч-пакети. Біч-пакети, так моя наточка їх називає, біч-пакети. До якого воно числа, щось я тут і не бачу. Їх можна було брати скільки хочеш. Ну, нащо вони мені? Ні, ну це обична, та вермишель обична. О, там ото, мабуть, бачите, рота відкрив, мабуть, гістре таке страшне. Там той, мабуть, пакетик з гістрем. Але так просто лапша кипятком залив та і їжте. Ото так. Це водичку собі брала, треба розкрутити. От. Оце те, що я взяла. Ну, я задоволена. А чоб я лазила по центру, так ото нічого там немає, бо я там учора була. От. А тоді оце взяла, і це хорошо. Дуже хорошо. От. Бо треба було мені, перш за все, мені треба було піти до моєї діаконші, а тоді вже все остальне. О, отакі діла. Так що, а що вам ще розказати? У мене був 10-й номер. 10-й. Поперед мене було 9 людей. Завжди я приходжу, в мене четвертий номер. От. Дві людини приходить, вони для сімей з дітями набирають багато. Тоді дідушка один такий під 80 років, а може й за 80. Він, я не знаю, коли він з дому виходить, йому не спиться. Та й мені теж не спиться. Але ну на що мені раніше сидіть там 2 години? Я й так приїжджаю рівно 8 до 10, а то й до пів одинадцятого сидіть там. От. Так що нормально. От такі справи. А що ще вам скажу? Ну, це 10-й номер. Взяла, задоволена, дуже задоволена. Зараз зварю собі зупа оце із та сіськон макара, бо в мене там трохи борщу, я не хочу його вилью, а зварю зупа. Покладу картоплю, покладу моркву, тоді зелень. Не знаю, може, всиплю лапші, в мене є така тонесенька лапша, може, й не всиплю. І оці такі штучки повидавлюю, там, оце, там три ковбаски видавлю, та й хорошо, і достатньо мені буде. Ото й все, більш такого нічого я і не робитиму. У мене все є, і поїсти, і попити. От. Завтра середа, у мене завтра стірка о четвертій і сауна. Я покладу першу стірку без 15 5 її перекладу в сушку, покладу другу і піду у сауну. Ну, я ж в сауну в парілку не ходю. В парілку я не ходю, я ходю ж тільки під душ, помиюсь хорошо, покупаюся, волоси там посушу. О, Що треба підбрить, підбрию, пробачте за такі подробиці, але це життя. От, кожна жінка повинна це робити. Та ото й все, і буду стирати і складати те, що пересушу, і те, що настираю, все принесу додому. Ото так. А так більше нічого й не планую. На п'ятницю в мене є плани, але вже як я сходю і зроблю те, що треба, тоді я вам розкажу. А поки забігать наперед не буду. А я ще тоді, оце як з церкви вийшла, я сіла на бусик, доїхала до центру, тоді сіла на свій бусик і не встала на своїй зупинці, поїхала в другий район, бо мені треба було конверта отнести на почту. У нас такі почти, як такаво почти, немає, називаються ер-кіоски. Там можна купити і поїсти щось таке, бутики, смачне, батончики шоколадні, фруктонезу, таке сяке, всяке різне, пиво, молоко. Однести отакі всякі конверти, ті, що не можна кидати у ящика, і ті, що дешевші, ніж покласти їх у коморку. Тут у мене в магазині сало, їх треба нести туди в ер-кіоски. Ну, так я й одвезла його. От. І все. Що я ще скажу? А тоді вийшла, сіла опять на свого бусика і поїхала додому. Я оце приїхала і вам розказую. Їсти я не хочу, бо я там поїла. Ну, я трошки з дому поснідала, а там я з'їла отакий ото хліб, ото, як вам показала, з зернятками. Одну половинку маслом помазала коров'ячим. Тоді, що я поклала туди, ветчина була дуже хороша, смачна, з'їла. А тоді і кави випила з молоком, а тоді другу чашечку кави з молоком, таку пластикову чашечку, і половина отієї муночки, отієї булочки, половину. Не захотіла цілу їсти, половинку. Там усередки яблучне повидло. Хороша така, смачна. От. Ото так. Оце таке, що я робила. Там поїла, ото продукти получила, та й хорошо, і задоволена на всі 100. Так що, якось так. Не знаю в п'ятницю, чи піду до церкви, чи не піду, тому що я кажу вам, у мене теж мероприятие назначене. Може, й не піду, а може, й піду. Подивлюся, коротше, може, я туди і туди встигну. Буде видно, як кажуть, Господь усмотре. Отак і я вам кажу. Так що давайте, мої рідненькі, ще покажу. Матрьошки, Дивіться, скільки в мене всього. Це я приїхала о 10, а якби я приїхала, як завжди, о 8, була б четверта, то я б взяла б набагато, таких можна було чотири, може, взяти, і ковбаски взяти, і отакого. Ну, такого ще оставалось, скільки хочеш, ну на що воно мені треба. І ці пончики чи булочки теж багато було, ну вони мені теж не треба. Мені оце, цього достатньо з головою. І то я дві оставлю в холодильнику, а дві бросю в морозилку. Я не знаю, які вони. Та вони непогані, як їх розморозиш, вони непогані, я вам скажу. Так що ото так. <coughs> Ой, закашлялась трошечки. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, все буде Україна. Па-па, мої ріднесенькі, па-па, до зустрічі.